Євгене, традиційно про оперативну ситуацію на напрямку хочемо почути від вас.
Ну, без якихось тонкощів, бо я завжди роблю акцент на тому, що зараз ситуація динамічна, якщо ми будемо розповідати всі дрібниці, можемо допомогти ворогу. Скажу вам, що ворог продовжує наступальну операцію на і штурмові дії на торецькому напрямку. Це постійні обстріли, постійно особовий склад рвається на наші позиції. Всіми силами та засобами, маючимося на цей час, намагаємося стримувати. І скажу відверто, що, напевно, близько тижня атаки продовжуються, але позиційно ми не поступилися жодним метром і жодною нашою позицією.
Скажіть, будь ласка, як зараз, в якому форматі намагається штурмувати противник? Тому що, знову ж, на різних напрямках і інколи різна історія. Деякі військові розповідають, що малі штурмові групи майже без бронетехніки, десь все-таки бронетехнікою посилюється противник. Як це відбувається на Торецьку?
Дивіться, скажу вам відверто, ми доволі якісно відпрацьовуємо більше року вже дронами еф пі ві, тому вони дуже близько е, бронетехніку не підганяють, бо наші хлопці встигають її палити навіть не коли вона знаходиться вже перед нами, а ще на під'їздах там за два-три кілометри. Тобто аеророзвідка наша працює якісно і пілоти еф пі ві працюють теж доволі якісно. Тому в нас це більше супроводжується такими штурмами, групками там п'ять, сім, дванадцять людей, які намагаються то по ночі залазити в посадки, е, навіть там і, ну, і, і по дню бувають, але взагалі це більше по сірому часу доби відбувається. Тому ж кажу, у нас це більше штурмові дії, які супроводжуються штурмами особового складу. Техніка то також відпрацьовує по нам, бо якщо це, наприклад, артилерія чи САУ, вони ж можуть з глибини там дванадцять-тринадцять кілометрів робити артпідготовку, але прям там БМПшки до нас не залітають, скажімо так, в лобову. Це поодинокі випадки, то коли хлопці, ну, вибачте за сленг, щось провтикали, посадки не спалили, не уразили чи не пошкодили і так далі. Тобто тут аеророзвідка еф пі ві нам доволі серйозно допомагає.
Угу. Інститут вивчення війни написав, що Росія передислокувала кілька підрозділів врешті з Покровського напрямку на Курщину. І пише таке, що передислоковані підрозділи, ймовірно, були резервними частинами, які російське військове командування мало намір використати для посилення угрупування на Торецькому чи Покровському напрямках. Що скажете з приводу дефіциту Б К чи особового складу, чи з'являється він у ворога?
Дивіться, максимально справедливо, непомітно. Я читав цю новину, вчора мені траплялося це, і з хлопцями по Покровському напрямку маємо спілкування по десять разів на день, бо це також наші рідні міста, рідна земля і побратими, ті, кого ми знаємо, з ким доводилося стояти пліч-опліч в одних і тих самих окопах, спілкуємося. Не скажу вам відверто, що є спостереження дефіциту чи особового складу, чи Б К, чи ще чогось. І, можливо, тут правда в тому, що ви сказали, що це були саме резервні підрозділи, якими ворог планував посилити, розвивати штурми на Покровському напрямку.
Угу.
Тому що, скажу вам відверто, я знаю, якою кількістю осіб, я не можу цього в ефірі озвучити, ворог брав деякі населені пункти, це не, не співрозмірно, скажімо так, такою кількістю особового складу, ну, не, нереально було брати якісь населені пункти. Скажу вам, що в них не все було супер з кількістю особового складу саме на Покровському напрямку в штурмах деяких населених пунктів. Тому я думаю, що це були саме резервні е- підрозділи, які вони планували посилити, бо в них вже, я до чого кажу про кількість, в них саме на Покровському напрямку, з точки зору кількості особового складу, вони вже трохи починали захлинатися. Тому, скоріше за все, це були якісь резервні. Але попри те, що е- не дуже великою кількістю вони йшли в ці населені пункти, скажу вам, що все одно відверто не можна сказати, що людей в них на цьому напрямку не вистачає.
Пане Євгене, чи володієте інформацією, можливо, спілкувалися з побратимами з тих підрозділів біля Нью-Йорку? Що зараз там? Тому що була інформація ще минулого тижня про таку дивну е, тактику росіян. Вони намагалися не вступати в бій, обходячи наші СПшки, себто так, спостережні пункти. Е, дуже активно працювати там дронами намагалися, але з таких е, відкритих, е, точніше, скажімо так, стрімких можливостей в наступу не проявляли.
Дивіться, по Нью-Йорку скажу вам так, можу підтвердити приблизно те, що ви кажете. Про дрони повідомлю, дронів в них овер багато. Я не пам'ятаю, чи розповідав вам про це в ефірах. Тобто, щоб ви розуміли, що таке дрон камікадзе еф пі вішка. Це дрон, який летить в одну сторону, назад він не повертається. Е, тобто аеророзвідка знаходить якусь ціль, це дрон летить уразить, в них їх настільки багато, що навіть аеророзвідка не шукає ніяких цілей. Вони просто ці п'ятнадцять хвилин вішають дрон над перехрестям, де йде логістика, де наші машини їдуть на позиції, і просто сидить собі, чергує, чекає, чи буде там машина, чи не буде. Машина не проїхала, вони його скерували в посадку, він впав, просто згорів, спалив пару дерев. Тобто це до кількості дронів, в них їх дійсно дуже багато. Що стосується Нью-Йорка, скажу вам, там є деякі позитивні новини, але це новини останніх двох днів. Я думаю, що про це буде чутно там за чотири, за п'ять днів, а може і за тиждень, якщо е, підрозділи там виконають поставлене перед ними завдання, які туди зайшли. Е, більше повідомити не можу, сподіваємося, що все, що все вдасться. Але дійсно, ви праві, ну це ж не тільки по Нью-Йорку, це з того моменту, коли зняли двадцять четверту бригаду з цих рубежів, коли е, відбулася ротація, ворог дійсно не йшов на лобову ВОП, а обходив їх, наскільки це тільки можливо. Це ніяке не секрети, це, скажімо так, не останніх днів якась там їхня вигадка.
Угу. Я ще дуже коротко хотів би поточнити. Ось ви розповіли, як використовують дрони. Схожа історія, і з цим стикаються досить часто наші бійці Ахілесу. Так, вони теж розповідали. Здається, Маляревич, так, Олесь Маляревич розповідав про те, що ось такий формат використання дронів, вільне полювання, і противник, на жаль, але може собі дозволити. Чим небезпечно ось таке вільне полювання, якщо ми говоримо про протидію? Все ж таки, ми з вами теж неодноразово говорили, що противник активно розвивав свої е, системи, аби протидіяти дронам. А як в нас з цим?
Дивіться, таке вільне полювання, воно покликане тільки тим, що в них дуже велика на даний момент видна кількість цих дронів. Скажу відверто, що таку, скажімо, розкош собі сьогодні ми дозволити не можемо. В нас дронів вистачає працювати по цілям, які знаходить наша аеророзвідка. А ця історія з чим, дивіться, у дронів є певні властивості, наші пілоти їх дуже добре знають, тому там в кожній машині майже, яка виїжджає, завжди є пілот, який може там підказати щось, умовно підказати, де притормозити, де залетіти в посадку, щоб уникнути того дрону. Одна історія, коли аеророзвідка побачила ціль, коли на це потрібен який час, щоб дрон злетів, під'єднати, долетів, догнав цю ціль. Тобто є там швидкість, з якою ми повинні рухатися, де ми знаємо, є небезпечні ділянки, щоб дрон нас не догнав. А коли він висить просто неба ці п'ятнадцять хвилин, я ж кажу, це виключно за того, що кількість них така велика. Він висить просто неба, на якій би ти швидкості не йшов, він просто може спланувати в тебе там на зустріч, умовно, чи ще щось. Е, тому я, я ж кажу, це, це підтверджує тільки те, що в них їх дуже велика кількість. По п'ятнадцять хвилин цей дрон висить не більше. Тобто, бо уявіть собі, двадцять чотири, ну не двадцять чотири години на добу, умовно там з п'ятої ранку, коли починається світла пора доби, до сьомої вечора, кожні п'ятнадцять хвилин замінювати дрон. Якщо ви нічого не знайшли, то просто в полі його взривати. Там вже є воронки, куди вони по десять, по дванадцять разів ну, накидують одні й ті самі дрони.
Так. Почула вас, пане Євгене, дуже вдячні за те, що сьогодні знайшли для нас час. Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України, був на зв'язку. Спасибі, до зустрічі в ефірі.
Дякую вам.